І щонайменше 32 людини поранені і отримали гостру реакцію на стрес через російські удари безпілотниками по Харкову. Серед них двоє дітей зночі місто атакували мінімум 18 дронів. Типу Шахет. Повідомив Суспільному Ігор Терехов, міський голова. За його словами, влучання зафіксували в кількох районах. Подробиці розкаже наш колега Дмитро Гребінник. Він з нами наживо. Колего, тобі слово. Вітаю харківський міський голова Ігор Терхов. Щойно у своєму телеграм-каналі оновив інформацію. Отже, 46 людей дістали поранень та гострої реакції на стрес. Серед них двоє дівчаток. Власне, Терехов каже, що 19 російських безпілотників атакували місто сьогодні вночі. Один із них не здетонував. Відомо про 40 постраждалих будинків і вибитих вікон. Понад 3 тисячі росіяни атакували два райони. Це райони в південній та ближче до центру частини міста. Зараз ви бачите пошкоджений супермаркет, якраз у південній частині міста. Власне, там зараз працюють рятувальники, прибирають аварійні конструкції. Крім того, пошкоджені також гаражний кооператив, прилеглі магазини, ліцей. Там в тому ліцеї повідомив міський голова зазвичай видавали гарячі обіди місцевим людям. І власне каже, через обстріл, попри обстріл, сьогодні видача також триватиме. Крім того, каже Терехов були удари і по критичній інфраструктурі. Через це були перебої зі світлом і громадський транспорт. Зокрема, трамваї, тролейбуси сьогодні змінили свої маршрути деякі не вийшли на маршрути. Власне, ми сьогодні також були біля одного з будинків, де російський безпілотник впав метрів за 15. Там вигоріли, згоріли декілька автомобілів на парковці біля цього будинку, і вночі сьогодні рятувальники виводили звідти людей. Евакуйовували майже 50 людей. Евакуювали. Терехов каже, зараз на місцях всіх прильотів, а найбільше їх у Слобідському районі Харкова. Там найбільше влучань біля в житловому секторі працюють комунальники. Вони прибирають завали разом із рятувальниками аварійні конструкції, закривають, зашивають вік. Дякую, колего. Дмитро Гребінник з Харкова про наслідки російських ударів по місту.